Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні ми знаходимося на виробництві вощини міста Києві. Завітали до ФОП Коростельов. Це підприємство займається виробництвом вощини для пасічників. Будь ласка, розкажіть про своє виробництво.
Доброго дня всім. Мене звати Віктор Коростельов. Заздалегідь хочу вибачити за свою українську мову, тому що українською розмовляю нещодавно. Наша компанія BeeWorld з 2018 року виробляє вощину за адресою місто Київ, вулиця Азербайджанська, 25. Також безпосередньо тут ми приймаємо віск, приймаємо мерво, виготовляємо вощину зі свого воску та проводимо обмін воску на вощину. В нас це сімейна справа, в якій приймає участь моя дружина та мій син. Взагалі в нас працює 7 чоловік. Це бухгалтер, пакувальники, менеджери та людина, яка виробляє вощину. Давайте пройдемо на виробництво, я покажу вам весь процес виготовлення вощини. Ось ми бачимо стерилізуючий бак, в який закладається віск. Перед цим наші працівники ретельно перевіряють кожен кусок, щоб не було фальсифікату. Його ми включаємо температуру на 7-8 годин, щоб розплавити його до температури 95-96 градусів. Потім ми підіймаємо температуру до 120 градусів, і він починає віддавати вологу. Завдяки цьому дуже багато виходить вологи, та саме головне, що віск стерилізується від різних хвороб. Потім ми опускаємо температуру до 95-96 градусів і вже відстоюємо його 4 години. Після цього віск з цього баку потрапляє через кран до робочого баку. Давайте пройдемо, я вам покажу. Ось ми бачимо робочий бак, в який попадає воск з стерилізатора. В нього температура, зараз 93 градуса. З нього, як ми бачимо, віск потрапляє до підбарабанної ємкості, з котрої він попадає на барабан, який охолоджується водою плюс 10 градусів її температура. Потім віск зрізається ножем, який встановлений у прес-камері, і в прес-камері утворюється дуже великий тиск, тому що завдяки температурам десь віск холодний, а тут плюс 30, плюс 29, плюс 30 орієнтовна температура. З цієї прес-камери вже виходить плоска стрічка, спочатку товста, товщина її 4 мм. І ось ми бачимо, як вона потрапляє до гладких вальців, з яких вона вже виходить товщиною 1,1 мм. І далі завдяки фрикціону вона намотується в бобіни приблизно до 20 кг. Цю бобіну далі ми переставляємо у вощинопрокатну машину. І ось ми бачимо, що бобіна переставляється до вощинопрокатної машини, на якій безпосередньо встановлені гравіровані вальці, які утворюють камірку. І цей станок ріже в розмір 41 см по длині вже безпосередньо готову вощину. Це виробництво в нас безперервне, тому що поки працює цей станок, ми виготовляємо і отримуємо готову вощину на цьому станку.
Після того, як ми отримали вже порізану вощину, ми складаємо її на ці стелажі, на яких вона вильожується і висихає 7-10 днів. Таким чином проходить процес кристалізації воску. Після цього ми упаковуємо її в папер по 5 кг. Коли нас просять відправити новою поштою посилку, то ми обгортаємо спочатку папер, потім пупирчату плівку, а потім кладемо у плотний картонний ящик, в якому вона безпосередньо доїжджає до людей вже без яких проблем, її ніхто не поб'є. Також ми клеїмо наклейку «Обережно крихке».
Розкажіть, будь ласка, якої якості ви приймаєте до переробки воскосировину, яка вона повинна бути, яка вона повинна перероблятися на вощину?
В цьому приміщенні ми зберігаємо віск та мерву. Темі якості воску я хотів би приділити особу увагу, тому що для нас особисто це болюче питання. Ось, наприклад, нам надіслали зразок воску. Людина хоче продати 200 кг такого воску. Як ми бачимо, в нього нема зернистості, в нього є якісь промені, яких не повинно бути. Зазвичай віск повинен бути зернистим. Ось як цей кусок. Все більше і більше по Україні ми бачимо фальсифікат. Ось, наприклад, недавно ми приїжджали до бджоломагазина в невеличкий район і перевіряємо кожен мішок, і знизу оказується фальсифікат. Питаємо продавця, хто це здав, вона не знає, говорить, це якийсь незнайомий чоловік, якого вона ніколи не бачила. Тобто хтось навмисно підкладає фальсифікат у мішки з бджолиним воском. Віск повинен бути почищений, от, наприклад, як цей. Донышки почищені. Якщо він не почищений, наприклад, як цей кусок, <clears throat> ну ми заставляємо бджоловодів чистити їх. У нас є стамески, тому це дуже велика наша потеря, втрата. Це нормальний віск, але він не почищений. Я вважаю, що якби наші лабораторії України мали змогу та обладнання виявляти домішки в натуральному бджолиному воску, то можна було б якось на законодавчому рівні вирішити питання з відповідальністю за здачу фальсифікату. Я сподіваюся, що знайдеться такі спеціалісти, які запровадять це у життя.
Ви займаєтесь закупівлею мерви. Розкажіть, будь ласка, яка вона повинна бути, який процент воскосировини воску повинен бути в
Ось, наприклад, ми приймаємо мерву з сонячної воскотопки, а ось з парової. І та, і та мерва хороша, нам головне, щоб вона була висушена і не віджата пресом або центрифугою, тому що ми повинні отримати з неї віск якийсь процент. Цей віск ми не додаємо до вощини, тому що коефіцієнт твердості мервяного воску в два рази нижче, ніж у пасічного. І це може вплинути на літом, коли буде дуже жарко, щоб вощина не поплила і не пішла волною.
Тому у нас є свічкове виробництво, і цей віск, з нього ми виготовляємо свічки. В цьому приміщенні ми оформлюємо замовлення кожного дня, які відправляються новою поштою. Ось моя дружина Наталія, яка займається оформленням замовлень та роздруковує етикетки на посилки.
Доброго дня.
Кожного дня ми таким чином відправляємо новою поштою вощину.
Розкажіть, будь ласка, які види вощини ви виробляєте на своєму підприємстві?
Ми виробляємо такі види, як максимум, полумаксимум та трутневу. Рута ми виготовляємо 41 см на 27 см та полурамка ми виготовляємо 41 на 12 см. Також ми виготовляємо вощину максимум з розміром ячейки 5,4 мм і углом сходження граней 120 градусів. Вона набагато глибше, ніж полумаксимум, тому в нас її заказують клієнти, які займаються виведенням маток. Завдяки цій вощині можна отримати більш здорових та більших розмірів бджіл, тому що комірка глибока і матка може залити туди більше маточного молочка. Також ми виготовляємо трутневу вощину. Її розмір 41 на 26 см і розмір комірки 6,9 мм. Завдяки тому, що вона ліст цей товстіший, бджоли її швидше відтягують. Та деякі клієнти її замовляють для отримання більшої кількості меду. Завдяки великій комірці туди бджоли заливають більше меду.
Ви говорили, що ваше підприємство надає послуги по переробці індивідуального воску пасічника з його воску на вощину.
Так, ми переробляємо з воску замовника. Ми порахували, що нам зручно буде переробляти від 200 кг, тобто клієнт повинен привезти нам 200 кг воску. В його присутності ми загружаємо цей віск у стерилізатор. Для того, щоб цей процес був на 100% прозорим, ми даємо клієнту доступ до камер спостереження. Або якщо у клієнта немає сучасного смартфона, ми одягаємо пломби на замки, і він ночує на нашій території безпосередньо, щоб він бачив, що в його віск ніхто не прийшов вночі і нічого не додав. На слідуючий день ми виробляємо вощину на його власних очах, і він все бачить, весь процес. В кінці в нас остаються, так би мовити, залишки воску, які знаходяться у баках нижче крана. Від крана до дна бака десь 10-12 см. Це виробник робить для того, щоб бруд осідав. Тому є ще один кран, який знаходиться у дні бака, через який ми зливаємо цей віск у корита, і на слідуючий день ми їх вибиваємо і донишки чистимо від бруду. Клієнт бачить, скільки бруду з його воску. Зазвичай це від 2 до 5%. Також клієнт може ці залишки або забрати, це десь приблизно 60 кг, Або обміняти одразу на вощину, виготовлену з нашого воску безпосередньо. А якщо він вважає їх забрати, то він може в наступному сезоні їх привезти нам же, і в нього вже буде більше вощини на 60 кг. Тобто він стає нашим постійним клієнтом, який отримує вощину 100% з власного воску. На кожному листі нашої вощини ми бачимо надписи полумаксимум або максимум та номер вальців. Це залежить від того, які вальці в даний час стоять на цій машині. Такий номер буде прописаний або таке названня. Ми хочемо підтримати бджільництво України, тому пропонуємо знижку 10% тому, хто замовить вощину за гроші до кінця вересня. Вказуйте в коментарях до замовлення промокод «Бджільництво України» або телефонуйте, замовляйте по телефону, просто вказуйте, у вас є промокод «Бджільництво України». Ми завжди чекаємо до співпраці бджоломагазинів, заготівельників та пчеловодів. За адресою міста Київ, вулиця Азербайджанська, 25, або телефонуйте за телефоном, який вказаний у вас на екрані. Бажаю всім успіхів, здоров'я та мирного неба над головою.
Дану вощину ми використовуємо у себе на пасіці. Вона відбудовується нормально, маточка засіває добре, 145 заливається медом, все чудово. Зараз подивимося, вже нагадаю, вересень місяць, як такого взятку немає, але є ще підтримуючий взяточок. Хто пам'ятає, дивиться відео. Вже ми розкидали полоски. Зараз подивимося, як вони залили, вже повинні із медом бути, як відбудували. Ось така вощинка даного виробника, залита, відбудована, запечатаний мед. Що є важливим, вощина цього виробника чітко стає у просвіт рамочки, не потрібно ні підрізати, нічого, положили, навощили і все добре. Так що все чудово, нарікань нема ніяких. Вважаю, що саме така вощина є якісною. До зустрічі в наступних відео.